Вітаю! Сьогодні розпаковка посилок, які прийшли з Китаю. Почнемо ми з такої невеликої посилочки. Зараз я гляну. Скоріше всього, це штекери. Так, це штекер N-type під кабель роз'ємом, розміром, точніше, як RG6 кабель. Ну, має воно так бути. На скрутку брав. Не знаю, чи моя обжимка його обтисне. Отакий от роз'ємчик. Це в нас N-type. Тут він запаюється. Оп, куди ти покотився? Тут він запаюється. І зверху має там така складна досить конструкція. Блін, я вже забув, як воно було вставлено. Ну, гляну на іншому. Це все зажимається, закручується гайкою. І воно отут фіксується. Далі. Ще якісь кабелі. Кажу кабелі, штекери. Ще штекери. А. Це XT60, використовується на батареях для дронів. Ну, багато, багато є місць, де вони використовуються. У мене запаси почали закінчуватись. Теж їх треба додати. Всі акумулятори 12 вольтові, навіть, скажімо так, ті, що можуть 12-14 вольт, вони в мене всі на таких штекерах. На них я перейшов давно, років, може, 5 назад. Дуже практично, дуже зручно, коли все одного формату. Так, тут щось таке цікаве. Це для сверл, якими ви робите отвори в стінах, щоб сверло не падало з нього, не облітали з нього ці шматки стіни. Просто ну, коротше, не падало на землю. Тут вставляється ця щіточка по центру, запихаєте сверло, його можна засунути, витягнути, і воно мало би там залишитись. Тільки не пам'ятаю, якою стороною, чи цією, чи зворотньою. Так, посилка. Це на радіостанцію портативку. У мене є радіостанція Yaesu VX-7R. Це кліпса для неї, щоб її носити на поясі або ще десь. Ось така от кліпса. Давайте я витягну, глянемо, Глянемо так, тут якісь акуратно болтики, щоб не загубитися. Отака от кліпса, вставляється вона, прикручується до радіостанції і тут защіпається чи там на мольку, чи якщо на пояс. Ну, скоріше всього, воно на пояс передбачалося, щоб радіостанцію не загубити і вона була зафіксована. Дуже класно, буду станцію брати. Далі мав би бути роз'єм, точніше, перехідник для програмування радіостанції. Так, а це я взяв, ага, це я взяв Rasberry Pi Pico, по-моєму. Та, малинка. Виглядає як Pico для RP2040. Rasberry Pi Pico, не пам'ятаю, на що я її брав. Під якийсь проект, скоріше всього, вона є. Дивимося, що там ще цікавого. І, власне, от він. Коротше, для програмування Yaesu VX-7R, о, VX-7R, точно. Це такий штекер, цей штекер сам по собі, ну, він коштує майже так само, як готовий кабель для програмування, тому я подумав, який сенс купляти окремо кабель і потім його паяти, якщо можна купити все разом. В принципі, тут можна роз'єднати, якщо треба вивести гарнітуру, можна роз'єднати на якісь роз'єми, типу роз'єм авіаційний такий з куби, або якийсь інший роз'єм чотирьохпіновий, і зробити гарнітуру. Я, напевно, так і зроблю. Не знаю, що тут всередині. Скорше всього, CH340, найдешевший чіп, я так підозрюю, нічого тут мудрого немає. Наступна посилка, знову посилка, посилка в посилці. І ще купа посилок. Що саме цікаво, ті всі посилки, практично всі посилки приїхали, чи ж не так, вони приїхали приблизно в один той самий час. Одні приїхали на Укрпошту, одні приїхали на нову пошту. Тут нема. Тут теж два штекери, теж під цей самий кабель, під типу RG6 розміром. Це у нас BNC роз'єми. Я потім покажу, навіщо вони. Далі. Гарна упаковка. Такої щось мені упаковка ні разу не приходила від китайців. А тут ще щось є. Так, тут у нас є Ага, теж BNC роз'єми, але менше, під RG58. Під RG58, а там під RG6. І тут теж було в тій посилці. Я вже навіть не пам'ятаю, що там мало бути. Теж роз'єми. RG6 кабель. Звичайні, ну, звичайні, незвичайні N-type, цей UHF роз'єми або SO 239 чи PL259. Ну, якось так вони називаються. От. Має бути коробка з конденсаторами. Коробас з конденсаторами. Для того, щоб не купляти конденсатори по кілька штучок, іноді треба оперативно підібрати конденсатор, а їх просто фізично одну-дві штучки купувати немає сенсу. Так, дивимося. Ну, китайські. Упаковочка. Кейс прикольний, 1000 мікрофарад до 22, від 22 мікрофарад до 1000 мікрофарад з різним вольтажем. Ну, плюс-мінус. Напевно, ще би коробочку одну таку, тільки з чуть-чуть меншими ємностями взяти. Хоча, думаю, що найбільш популярні конденсатори тут мали би бути. І найголовніше, те, що я чекав, знову посилка в посилці. Коробка така не альо. Зараз ми відкриємо, глянемо, що всередині. Всередині має бути генератор. Так, кабель живлення, скоба для нього. І тут китайський генератор синусоїдного сигналу. Ох. Ну, він дуже легенький. Навіть я би сказав, занадто легенький. Але, в принципі, тут м'яко нажимається, тут воно вімкнення-вимкнення. Власне, ці штекери, оці BNC-шки, вони сюди для цього генератора. Хочу я потестити кілька радіостанцій. Так, працює він від 0,5 МГц до 470 МГц. Ну, в принципі, тут нічого такого аж надто немає. Навіть немає зараз від чого заживити. Сюди треба підпаяти XT60, тоді можна щось буде думати.
Це, в принципі, я буду окремий тест знімати по ньому. Ще розберусь, як він працює. Ну, ніби нічого такого надзвичайного в цьому немає, в його роботі. Але для того, щоб тестувати апаратуру і дивитися, яка чутливість, я думаю, це дуже, дуже класно. У мене є одна радіостанція, вона, мені здається, щось в неї з прийомом не так. Вона погано його... Ну, коротше, вона його погано приймає. Що всі сигнали погано приймаються, так явно. От я хочу потестувати, взяти цей прилад і ним потестувати. Так само цікавлять, наприклад, якщо я десь там якусь станцію переробив, теж потестувати чутливість, як вона, ця станція, працює. Маю я кілька ідей, будемо тим приладом користуватися. Як він працює, не знаю. Тут так, плюс всередині, це добре. Треба роз'єм, треба перевірити, чи він працює. Ось такі от китайські посилки, купа штук, з цією штукою буде окремо.